Hello, dear colleagues. Let's start our pre-match press conference with the head coach of F C Dynamo Kyiv, Олександр Шовковський, the player of the team and the national team Ukraine, Андрій Ярмоленко. First of all, I want to ask you to ask a few questions for our player, and then we'll continue press conference with the head coach. Thank you.
Ваша думка щодо Лаціо? Наскільки ви знаєте цю команду?
Хороша, хороша команда, тактично дуже, дуже підкована, грає в агресивний футбол. Тому,
It's a you know very good team, tactically very well prepared, playing really good football.
тому буде, буде цікаво перевірити е, себе в цій грі.
Після повернення в «Динамо» ви ще не грали в основному раунді Єврокубків. От такі враження, які очікування зараз зіграти знову в основному етапі, етапі ліги, зараз уже в Лізі Європи?
Ну, звичайно, звичайно, цікаво. Завжди цікаво грати в Єврокубках, тим більше в цьому році новий формат, і ми розуміємо, який клуб ми представляємо, тому, звичайно, розуміємо, яка, яка відповідальність лежить на нас.
Знаємо, що в цьому сезоні от оновлений формат Ліги Європи, так, збільшено кількість учасників, у команд буде по вісім різних суперників. От для вас, як для тренера, от перший європейський досвід у ролі головного наставника киян, от які у вас очікування від цього євросезону?
Добрий, добрий вечір усім. Ну, безумовно, так, це взагалі буде перший мій опит виступу в міжнародних турнірах, тому я не знаю, як було в минулому, як коуч. Але цей формат досить цікавий, багато висловлювань з цього приводу, багато висловлювань вже різних є стосовно того навантаження, яке є на гравців, особливо на гравців, які виступають не тільки в своїх клубах, а ще й захищають кольори своїх національних збірних. На них це дуже велике навантаження, і вже ми чуємо відголоски того, що цей графік, в якому вони перебувають, дуже складний, і для гравців взагалі немає часу на відновлення. До цього ще треба додати, що взагалі для команд, які в кліматичних умовах перебувають такі, як наша країна, скандинавські країни, це досить формат незручний, тому що в січні команди ще не грають свої матчі в чемпіонатах, і це теж додає додаткові навантаження, додаткові складнощі, а якщо додати до цього ще складнощі, пов'язані з логістикою, які є у нас у зв'язку з ситуацією, яка відбувається в нашій країні, То, ну, це досить непростий, але дуже цікавий, цікавий, і ми побачимо, подивимося, як буде відбуватися цей новий формат. Цікаві матчі будуть з представниками різних стилей. І, до речі, Лаціо – команда, яка представляє одну з п'яти найсильніших ліг, і це команда, яка завжди бореться за самі високі місця. В цьому чемпіонаті дві гри виграла, дві програла, одну зіграла в нічию. Ми слідкуємо, ми бачимо, і я думаю, що очікується дуже цікавий безпосередньо матч.
Ну, досить просте питання. В останніх матчах у Лаціо були певні проблеми в, скажімо так, фазі оборони. Яким чином ви готуєтеся для, для того, щоб це використати?
Дякую за ваше запитання.
Thank you for your question.
В усіх матчах, які Лаціо зіграла в чемпіонаті Італії, вони в кожному матчі забивали, але і в кожному матчі пропускали м'ячі. В останньому матчі це було два пенальті, і можна цим, з, з цими новими правилами, які зараз введені, там дискутувати стосовно того, чи були ці пенальті, чи не були, але для нас, для нас ми дивимося в більшому, більше на те, як команда готує свою гру в, в обороні, в атаці, за рахунок чого вони намагаються грати, де є слабкі сторони, де є сильні сторони. Так, і ми аналізуємо це і доносимо до наших гравців, і будуємо свою стратегію до гри. На жаль, на жаль, знов таки повторююсь, ви, ви маєте розуміти, що ситуація, яка в нашій країні, вона додає нам додаткових труднощів. От, наприклад, ми порахували з урахуванням моменту, коли ми виїхали з бази «Динамо Київ» в Києві і прибули в готель в Гамбурзі, пройшло дев'ятнадцять годин.
Також хочу звернутися до вас як до гравця колишнього та київського «Динамо». У вас був досвід ігор проти Лаціо, ви грали от у Римі на стадіо Олімпіко. От питання, чи є взагалі шансом те, що «Динамо» грає проти Лаціо не у них вдома, от, скажімо, на нейтральному полі зараз?
Ви маєте розуміти, що це зовсім інше сприйняття ситуації, коли ти граєш і коли ти готуєш команди до гри. Це перше. По-друге, дуже багато часу пройшло з того періоду, і формат змінився. Зараз немає переваги виїзного голу, і зараз всі команди планують і готуються, і тим більше формат нової, нового турніру, він Зобов'язує грати, грати на о, перемогу для того, щоб посідати найвищі місця і далі о, боротися за сам трофей.
Доброго дня. Із восьми пропущених голів е, Лаціо в цьому сезоні рівно половину вони пропустили у перші п'ятнадцять хвилин, хвилин гри. Чи можна розраховувати на те, що «Динамо» буде агресивно починати і розраховувати на те, що гол буде забитий в перші п'ятнадцять хвилин?
Тобто ви вважаєте, що після п'ятнадцяти хвилин гра закінчується?
So do you think that after fifteen minutes of the match, I mean, the, the match is over? <laughs>
Ми розраховуємо на е, цікаву гру, яка впевнений буде, е, від якої впевнений буде отримано задоволення уболівальників, а гра складається з дев'яноста хвилин, і треба мати концентрацію і готовим бути на протязі всієї гри тих дев'яноста хвилин і того компенсованого часу, який додасть арбітр. Дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Thank you, everyone, and wish you a nice and quiet, peaceful evening. Thank you.